Добрий день! Сьогодні ми з вами навчимося виготовляти джгут. Це заготовка для майбутнього килимочка на стільчик. Для цього нам знадобляться шкарпетки, дитячі або дорослі, будь-якого кольору, або можна навіть колготи. Звісно, ці речі мають бути старенькі або такі, які ви вже не носите. Ми беремо шкарпеточку і відрізаємо верхівку. Відрізаємо ось цей грубий шов, який зверху, він нам буде не потрібен. І резиночку у основи також відрізаємо, тому що вона груба і також буде відрізнятися від решти резинок. Далі ми нашу шкарпеточку ріжемо на відрізки десь сантиметр півтора. В залежності від того, тоненькі у вас шкарпетки чи ні. Чим товща шкарпетка, тим тонніше має бути відріз. Я беру посередньому десь по одному сантиметру і ріжу всю свою шкарпеточку на ось такі відрізочки, на такі резиночки. Коли я доходжу до п'яточки, ось цю випуклу частинку п'ятки я відрізаю, бо дуже часто вона буває або з дірочкою, або просто вона мені не підходить за формою. І дорізаю до кінця свою шкарпетку. Таким чином я пророблюю і з наступною шкарпеткою, і з усіма шкарпеточками, які я можу собі дозволити для цієї справи. Після того, як мої обидві шкарпетки ось набули такого вигляду, я беру ці резиночки і їх розтягую, тобто тягну в сторони для того, щоб вони ось були такої форми, тобто були не пласкі, а опуклі. Так як у мене дві пари шкарпеточок, я, у мене буде кольоровий килимочок, тобто одні шкарпетки сірі, я їх порізала і е, придала їм такого вигляду. І ще одні шкарпеточки також зараз поріжу. Таким чином у мене вийшла ось така велика кількість резиночок. З цих резиночок і буде складатися мій майбутній килимочок.
Яким чином я його плету? Я беру першу резиночку, це в мене сіра світла, і вдягаю на вказівний та середній палець вісьміркою, тобто посередині в мене вона перехрещена. Наступну резиночку беру темну і вдягаю ноликом, тобто просто одягаю на вказівний і, і, великий, і середній палець. І третю також одягаю просто е, ноликом. Нижню резиночку я з пальців знімаю, вона залишається на попередніх двох. Одягаю третю резиночку, один, два, три. І нижню резиночку знову знімаю з пальців. Таким чином повторюю до тих пір, поки всі мої резиночки не закінчаться. Відраховую один, два, три і один знімаю з пальців. один, два, три і один знімаю з пальців. Тобто сама перша резиночка в мене вдіта вісімкою, всі наступні резиночки я одягаю просто на пальці, нічого не перекручуючи. Таким чином в мене утворюється джгут, чотирьохсторонній джгут. Ви далі ви подивитесь, я вам покажу, якого розміру із цих чотирьох маленьких дитячих шкарпеточок у мене вийде косичка, з якої потім я буду формувати мій майбутній килимочок. Ну ось мої резиночки вже закінчуються. Першу я знімаю, одягаю темно-сіру, першу знімаю, одягаю світло-сіру, першу знімаю, одягаю темно-сіру. Таким чином мої резиночки вже завершуються. Звісно, чотири шкарпетки для килимочка буде недостатньо, тому подумайте, можливо, у ваших мам є капронові колготи, можливо, у братиків, у сестричок є малесенькі колготочки, які вони вже не носять. Їх також можна використати, навіть якщо внизу є дірочки, можна використати. Ось такий довгий джгут у мене вийшов. Ну, тут достатньо багато, я думаю, десь шістдесят-сімдесят сантиметрів. Так, і ось таким чином ми будемо в майбутньому закручувати цей джгут і його зшивати або клей-пістолетом склеювати. Закручувати такий равлик. Таким чином у нас вийде килимочок. Але зараз, будь ласка, знайдіть шкарпетки і пробуйте зробити матеріали.